Так, сьогодні з вами навчимося в'язати ось такий фабричний край. Дивіться, дивіться, який гарний він. Так, що нам необхідно для цього? Ми з вами беремо і набираємо додаткову нитку, яка нам потім буде не потрібна. Ми набираємо на свої спиці необхідну нам кількість. Ось я буду в'язати, мені необхідна кількість 200. Я набрала в половину менше, це 100 петель. 100 петель. І 101 для того, щоб замкнути в круг. Як ми зазвичай замикаємо в круг? Ми знімаємо ось цю петлю, одну продягаємо через другу, ось так. А оці ниточки ми можемо зав'язати, так як ми будемо зараз додавати до нашої роботи вже ту нитку, з якою ми будемо в'язати. Все, ми зав'язали. Ось тут у нас 100 петель. І я зараз беру нитку, з якою буду працювати. Вже з цією ниткою я буду працювати. Так. І нам потрібно зараз буде зв'язати по колу три ряди виворотні, три ряди виворотньою. І ми в'яжемо три ряди виворотньою петлею. Як це ми робимо? Ми беремо нашу ниточку і в'яжемо ось таким чином. По колу. Так, ми в'яжемо з вами виворотні петлі. Все, в'яжемо три ряди і потім зустрічаємось. Ще додам, поки в'яжу, що якщо вам необхідна менша кількість петель, ну, наприклад, на светр ми будемо набирати необхідну кількість петель там 100, і нам потрібно 50, то ось в цьому випадку вам може бути завелика довжина цих петель, цих спиць по лески, і ви можете взяти спиці для шкарпеток. Вони дуже підійдуть, якщо вам потрібна, наприклад, ну, маленька кількість петель. Тобто, якщо нам 150 набирати, то для шкарпеток Беріть спиці і набирайте на 4, на 3 спиці, на 4, набирайте необхідну кількість петель. І все. І продовжуйте в'язати там, що ви будете. У мене кількість петель 200, тому я зараз в'яжу 100, і далі вже буду вам показувати, як робити цей фабричний набор, як він буде виглядати. Ось так, в'яжемо далі. Так, я дов'язую свій ряд. Ось бачите, раз, два і три. Все, круговий ряд третій я дов'язала. І зараз дивимось дуже уважно, що я буду робити. Нам потрібно першу петлю пров'язати виворотньою. Потім, бачите, у нас є ось такі тут білі, ми дуже бачимо на контрастному, оці білі штучки. Ось тут. Ми будемо підіймати ось так кожну петлю і пров'язувати її лицьовою. Таким чином ми будемо формувати резинку 1 на 1. Я пров'язую виворотню, потім підіймаю, одягаю і пров'язую лицьовою. Знову виворотня петля, підіймаємо ось цю маленьку. В'яжіть не туго, щоб вам було зручно підіймати. І ось так ми, бачите, ось підіймаємо петлі. Далі в'яжемо і ось знову підіймаємо лицьова, виворотня, підіймаємо. Не поспішайте, все вийде. І ось таким чином у вас повинно получатись, виходити. Все, далі ви в'яжете самі, передивляєтеся ще в відео, кому потрібно. Так, можна з цього боку брати, кому як зручно. Так, ось так, таким чином. Оп, і пров'язуємо. Виворотня. Оп. І пров'язуємо лицьовою. Все, далі в'яжемо самостійно.
Так, ось я дов'язую. Вже у мене залишається остання петля виворотньою. Потім останню я підіймаю. Ось і все. Тобто далі ми просто в'яжемо з вами. Ось у нас була перша петля, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня петля. І формуємо нашу резинку. Що тепер нам потрібно? Нам потрібно брати ось цю петлю. Її можна, ви можете взяти і розпускати, або можна, вона нам не потрібна, ми можемо відрізати її. Ось таким чином ми розпускаємо. Зараз вам все покажу. Витягуємо. Ну, ось там, щоб не заважало, наприклад. Ось тут воно, бачите? Ось так, щоб її можна витягувати повністю, хоч якщо ви хочете залишити собі ниточку цю для ось так, бачите, виходить. Зараз я сама без камери чуть-чуть і вам покажу. Ось, ще знаєте, як зручно можна робити? Це взяти голочку, голкою. І ось так голкою розпускати. Довгі, довгі кінчики, ми зараз їх відріжемо. Щоб воно нам не заважало, ми зараз так зробимо. Чик. Так зручніше. Так, згідні зі мною. Ось так у нас виходить ось така гарна резиночка. Один на один. Такий набірний край гарний. Воно у мене як засвічує на білому, але дуже, дуже гарно видно ось тут. Ось прям вообще класно.
Бачите, ось такий набір. Вже я обрала ниточку. Ну, ще там потрібно забрати. Ось так гарно виходить.